Доброго дня, любі мої глядачі! Сьогодні у мене буде невеличкий огляд моїх останніх покупок, моїх новиночок в колекцію. Це буде посуд, який я купила саме для колекції, не для користування. Хочу розпочати ось такою чарівною чайною парою. Чайна пара кобальтова і виробництво Довбишський завод. Але ця чайна пара, вона незвичайна. А ви спитаєте, а в чому ж тут незвичайність? А саме незвичайність в самій формі чашечки. Зазвичай зустрічаються кобальтові чашки Довбишського заводу такої звичайної форми. Саме така форма зустрічається дуже рідко. Ця форма називається серед колекціонерів пеньочок. Це старенька форма, це форма іще дореволюційних заводів. Ось ручечка така, також так, старенької такої форми. Саме кобальтової чашки виробництва Радянського Союзу і такої форми я бачу вперше. Коли я побачила, я відразу вирішила її придбати собі в колекцію. Старенька форма і стареньке клеймо. Ось дивіться, яке клеймо. п'ятдесяті роки одне клеймо накладається на інше. Не знаю, яка це причина, коли ставили два клейма. Можливо, це клеймо перше якесь було нечітке. Це другий сорт. Зелене клеймо і другий сорт. Такий орнамент дуже гарний позолотою. Виноград ми тут бачимо. Є потертості. Потертості позолоти на ручці і трішки потертість на обідку. Чашечку я купила окремо, а блюдце окремо у різних продавців. Я підібрала блюдце, воно дуже гарно підійшло до цієї чашечки і по кольору, і по розмірах. Блюдце воно величеньке, чашка теж не маленька, і орнамент схожий на обох предметах, але тут клеймо не таке. Тут клеймо Довбиш, це кінець п'ятдесятих, шістдесяті роки. Але блюдце з таким клеймом знайти дуже важко. Мені не вдалося знайти, і тому я купила ось таке блюдце, воно, на мій погляд, дуже підходить. Перша моя покупочка – це чайна пара. Наступна моя знахідка – це ось така мініатюрна маленька скляна вазочка для квітів.
Дуже чудова, така маленька. Дивіться, яке тут гарне блакитне скло. Таке яскраве. І зверніть увагу на розпис. Це ручний розпис по склу. Тут також ягідки і листя винограду, такі гарні малюночки. Тут є такі штришки позолотою. І дуже радує, що обідочок ціленький, позолота на ньому не потерта. Повністю обідок ціленький, зберігся дуже гарно. Сама вазочка також у відмінному стані. Мініатюрна вазочка. Наступна моя знахідка також вазочка і також мініатюрна. У мене був день мініатюрних вазочок. Вазочка для квітів, також маленька, гарненька, дуже чудова, причудова. І, як ми бачимо, це малахітове скло. Дуже хотілося мені таку вазочку придбати вже давно. В мене є з такого скла попільничка, а тепер буде і така вазочка. В гарному стані, навіть і не скажеш, що це скло. Немає скольчиків, дуже така красива вазочка, гарна така робота. Дуже гарненька така вазочка. Мені речі такі подобаються, так що коли я натрапляю на такі предмети, я завжди їх покупаю. І, звісно ж, якщо нормальна ціна. Ціни були на ці предмети досить такі помірні, нормальні ціни, невисокі, тому я ці речі придбала в свою колекцію. І хочу завершити свій огляд ось такою покупочкою, дуже чудовою, причудовою. Такий український куманець. Куманець також мініатюрний. Він також дуже маленький. З чудовим ручним розписом в українському стилі. Що немаловажно, рідна кришечка. Давайте розглянемо поближче. Ось такий розпис яскравий, дуже яскравий.
Подобається мені такий розпис. І навіть по розпису можна відразу сказати, що це Київський завод. Київський експериментальний завод, дуже стареньке клеймо в вигляді книжки. Це п'ятдесяті роки, в гарному стані, без скольчиків. Ось така маленька, причудова, гарненька річ. Такий український куманець. Дуже такий гарнюній. Такі штофики в українському стилі дуже часто зустрічаються зовсім без пробочок. Я дуже задоволена своїми покупочками. Дуже вони мені подобаються. А як вам, пишіть? А вам сподобались мої новиночки в колекцію? Пишіть в коментарях. Не забувайте поставити вподобайку. Підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Канал старовинних речей. Ось такі чудові покупочки були в мене цього разу. І, любі мої, до нових зустрічей, до нових моїх відео. Здоров'я, щастя, мирного неба і всього найкращого. Пока-пока.